Amotion Futr. Так, це четверта модель кальяну від бренду Amotion. Нарешті ми до нього дістались. Сьогодні поговоримо про те, чим він виділяється, його переваги, недоліки, а також чим саме ця модель відрізняється від усієї лінійки продуктів Amotion. Цього разу я не буду робити повну розпаковку. Декілька місяців тому, коли до мене приїхала посилка від компанії Moze, я розпаковку цю робив, ділився з вами своїми першими враженнями. Якщо ви не дивилися це відео, я прикріплю тут зараз стікер для того, щоб ви його переглянули після цього відео. А хочу тільки коротко сказати про коробку. Ось така досить велика, вона більша трішки, ніж від кальянів Flashbang та Valve. Ось така велика коробка Futr, Futuro. Іспанською мовою Futuro – це якраз таки майбутнє. Досить велика коробка і знаєте, що відрізняє цей кальян взагалі від всіх, які були до цього? Так, колба йде в комплекті, так, тут класні ложементи, тут все дуже зручно, і сама коробка класна. Відрізняється тим, що тут у нас іде повна комплектація. Повнісінька. Все, що ви бачите зараз на столі, окрім ось цього килимка, іде в кальяні. Так, мундштуки і шланги дуже часто продаються у німців окремо. Ну і Amotion, в принципі, не є виключенням. Всі кальяни, про які я розповідав до цього, мундштук, а досить часто і мундштук, і шланг потрібно докупати, але не в цій моделі. Повністю весь кальян іде в зборі тут, і додатково, я зараз помітив, іде ще один ущільнювач. Тобто два ущільнювачі у нас, причому різних розмірів, я так розумію, под різні колби. У мене тут іде size 1, тут size 2. Я це не тестував, це тільки моє припущення. Зараз важливо, хочу заакцентувати увагу. Вартість кальяну в Європі Amotion Futr 170 євро, а вартість його в Україні 8200. Якщо порахувати до курсу євро, то на сьогоднішній день, на момент зйомки цього відео, та й в принципі всю динаміку я так відслідковував останніх тижнів, цей кальян коштує дешевше, ніж в Європі. Так, я розумію, різниця не супер колосальна, але, в принципі, сама суть, що ми змогли привезти і поставити на полиці і продавати оптом кальяни, які виходять хоч і не сильно, але трішки дешевше, ніж в Європі. Так, європейські кальяни. Ось така от історія. У вітальному листі, який іде в коробці з-під кальяну, в принципі, є весь опис базовий, який необхідний. Зустрічайте Futr, ми хочемо представити вам кальян для дому від бренду Amotion, який виконаний у футуристичному стилі. Ось тут це іде надпис на декількох мовах: німецька, англійська, та ще якісь мови. Коротше кажучи, футуристичний кальян, те, що виділяє його з усієї лінійки бренду Amotion і від багатьох інших, це матеріали. Я спочатку трішки скептично до цього відносився, напевно, тому що у мене не було досвіду.
працювати з цим, але зрештою цікавість взяла гору. І це один з перших кальянів взагалі, з яким я познайомився на виставці, тому що його виконання, окрім базової нержавійки, тут також іде пластик та гума. Вже добре знайомий мундштук, який іде в кальяні Ром, також додатково, він аналогічний, і так у нас тут покриття soft-touch, шланг soft-touch. Також верхня частина шахти, вона виконана, перша її частина також з гумового покриття soft-touch. Далі у нас іде ще пластикова така невеличка накладка. Всередині у нас, звісно ж, частина шахти з нержавіючої сталі, і все разом це створює якийсь такий незвичний кальян, якого, ну, раніше, принаймні, на багатьох ринках я не бачив. Ще потрібно виділити, що вони цікаво підійшли до кольорової реалізації, тому що кольорів у цій моделі досить багато. Зараз я виведу їх на екран, але окрім, ну, звичного нам кольору шахти, кольору шлангу та мундштуку, також вони додають кольорові ущільнювачі і під колбу, дві штуки в комплекті, і також під чашу. Зараз у мене стоїть інший чорний, але також базовий іде під колір кальяну. І також килимки. Килимки можна купити окремо, вони також є в наявності. Я залишу посилання в описі до цього відео, де можна придбати кальян. Це офіційний дистриб'ютор в Україні магазин Мола, там можна і кальян придбати, і аксесуари до нього, і багато взагалі різної аксесуарики від компанії Мозе. До речі, я думаю, що про аксесуари ми зробимо окреме відео, тому що багато аксесуарів приїхало, плюс зараз у них багато аксесуарів. От я тестую, наприклад, зараз їх нову меласку, яка також з'явиться, я думаю, з моменту виходу цього відео плюс-мінус тиждень, вони вже теж будуть доступні для покупки, і тут є про що поговорити. Коротше кажучи, їм вдалося зробити прикольний такий візуальний стиль. Комусь він може сподобатись, комусь ні. Продувка тут реалізована вертикальна, тобто іде з основи, і за рахунок того, що кальян невисокий сам по собі, це все створює таку досить прикольну гармонічну картину. Давайте ще раз на камеру спробую продути його. В принципі, виглядає гарно. І звісно ж, так як кальян робиться для мас-маркету, тут є дифузор. Але у випадку, якщо ви не полюбляєте дифузорну тягу, дифузор ж просто знімається. Характеристики кальяну я зараз виведу ось тут, для того, щоб ви могли з ними ознайомитись. А я хотів би ще окремо виділити колби. Якщо ви дивилися попереднє відео про кальяни марки Amotion, то знаєте, що до кожного кальяну йдуть колби.
І до кожної моделі вони різні та унікальні. Не ті колби, до яких ми звикли у роздрібних магазинах, а індивідуальні, які вони зробили саме для свого бренду. Я думаю, що це прикольно і додає кальяну цієї індивідуальності. Що ще хотілося б виділити? Так, у нас є гравіювання на блюдці, у нас є трішки такий дивний стиль, дизайн, те, що може відштовхувати багатьох людей, ну я принаймні так думаю, це якраз таки ось ця їх ідея з софтачем. Я не скажу, що вона погана, але за рахунок того, що у нас у всіх з вами є досвід роботи з цими шлангами, які кожні 6 місяців чи кожні півроку ми замінюємо не тільки через те, що запах залишається в шлангу, а також через те, що саме покриття soft-touch, воно просто стирається, то може бути така думка, що з часом і ось це покриття, яке на кальяні, покриття на шлангу, воно теж, воно стане не таким приємним і не таким візуально класним. Я чесно скажу, я цього боявся. Та я можу відштовхуватись зараз від свого досвіду. Близько 3 місяців я користуюсь цим кальяном, 20, можливо 30 сеансів покуру пройшло, відповідно 30 мийок. З ним все чудово, він виглядає як новий. Але я розумію чудово, що це не показник і ніхто не розглядає покупку кальяну на 3 місяці. Тому я запитав своїх колег-блогерів з Німеччини та з інших європейських країн, які мають у своєму арсеналі, у своєму кальянному парку цей кальян. Мені відповіли люди, які користуються ним рік або більше, що з ним плюс-мінус все добре. Особисто я не дивився, вживу не бачив, тому можу спиратись тільки на їх відгук, і у мене, якщо чесно, немає ніяких причин їм не довіряти. Плюс також хочу зазначити, що компанія Amotion продає додаткові сліви, це таке прикольне слово, накладки і комплекти саме для кальянів Futr. Наприклад, якщо ви придбали кальян і хочете змінити його кольорове виконання, наприклад, втомилися ви від лососєвого кольору, хочете чорний, чи, можливо, фіолетовий, чи м'ятний, чи якийсь інший, можна придбати окремо всі гумові елементи. У нас на сьогоднішній день в Україні їх ще немає, але я думаю, що за 1-2 місяці ми їх привеземо і також буде така можливість. Або можна, наприклад, одразу з купівлею кальяну взяти і додатковий комплект цих слівів, якщо є таке бажання і можливість. Стосовно тяги, стосовно якихось інших деталей, я так скажу, він нічим не відрізняється від кальянів Flashbang, від кальянів Valve по відчуттям. Тільки Візуально, тільки, можливо, в якихось елементах збірки та розбірки. І так, одним з його величезних плюсів порівняно з іншими кальянами цієї марки, якраз таки являється повна комплектація. Ще раз хочу заакцентувати на цьому увагу, тому що 8200 гривень за повний комплект з шлангом, з мундштуком, з колбою, я вважаю, це досить непогана ціна для європейського кальяну. Єдине, напевно, що ще не сказав з технічних характеристик, це порт, який з'єднує шланг і основу. Він у нас іде на притирці, досить легко вставляється і виймається. Та і, в принципі, <laughs> напевно, все. Досить непогана модель, особливо для тих, хто хоче спробувати щось нове. Ну і у випадку, якщо вам подобається футуристичний стиль, то це якраз таки Futr. Ще раз нагадаю, що посилання на купівлю цього кальяну, всіх аксесуарів, які зараз є в Україні від компанії Amotion, від компанії moze, всіх додаткових елементів, я продублюю посилання в описі до цього відео. Також там буде мій персональний промокод на знижку, користуйтесь ним, він розповсюджується на всю продукцію в даному магазині. І це, в принципі, все. Якщо вам сподобалось дане відео, то хочу попросити вас поставити під ним лайк для того, щоб матеріал відображався іншим користувачам YouTube. Також не забувайте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарити у дзвін, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя Кальян, канал Sweet Smoke, і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі!